Капеланське благословіння на шістнадцяте жовтня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається нібито друга частина Нагорної проповіді. В першій частині Господь сказав, хто блаженний, і хто буде, і тому, кому треба радіти і веселітися. А в сьогоднішньому Євангелії розповідає, хто буде сумувати. І якраз сумувати буде той, хто сьогодні а, сміється і веселиться. Сумувати буде той, хто сьогодні насичений, і той, хто, знаєте, заспокоївся в своїх, в своєму житті. Йому все подобається в цьому житті. Він вибрав земне життя, і це земне життя приносить йому насолоду. Насолоду таку, що він забуває про шлях, який Господь уготовив йому, вірність Богові в цих обставинах. Звичайно, ми можемо збігати від неприємностей, від страждань, від болісті, наскільки це можемо, і поставити це за мету свого життя. І тоді ми будемо по будь-якому, знаєте, приводу е, сміятися, веселитися, шукати таке веселе, комфортне. В одній притчі було сказано про багача, який уродила нива дуже гарна. І він сам, сам собі сказав: тепер е, радій і веселися, душа, бо багато у мене майна, на все життя вистачить. Господь з нього посміявся і сказав, що сьогодні заберу душу твою, кому ти дістанеться. Так і ми дуже часто шукаємо насолоди цього життя земного, забуваючи, що є насолода небесна, що є шлях, який Господь мені уготував або передбачив для мене, щоб я став освятився. Я його пройшов своїм терпінням, своїми пра-, своєю працею, важкою працею над собою, в першу чергу, і отримав той вінець радості вічної і насолоди. А ця насолода земна, яка, знаєте, це як ін'єкція, да, це як е, анестезія. От тобі погано, ти її вколовся, на певний час забувся, а потім, а хвороба то не вилікувана, вона й продовжує тебе, ну, вбивати. А ти відійшла анестезія, і ти в гіршому стані, ніж починав. А радість блаженства, вона вічна, вона та, яка зціляє, та, яка надає цілісність е, в собі, гармонію погляду на земне життя і е, цілісність з Господом, який є, ну, і, Навіть не який є, який дав нам життя і дав нам життя тим, що ввійшов в нас, розчинився серед нас, дав нам можливість а, уподібнитися Йому і піднятися до Його гідності, достоїнства і досконалості. Амінь.